Та таку, мабуть, тільки задок відкриваємо. О. Зараз під борта щось підложимо. Да і все. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і спілка свиноводів-аматорів на даний момент. Ну, хто дивиться мене давно, є спілка свиноводів у Вайбері. Хто хоче приєднатися, якщо не забуду, залишу ссылочку в описі. Якщо забуду, можете написати в коментарях, я оставлю ссылочку, приєднаєтеся. Чому спілочка свиноводів-аматорів на сьогоднішній день? Я так звертаюся, тому що зараз використовуємо мій прицеп, використовуємо кумову машину. Що ми будемо робити? Е, є в кума, було четверо поросят, двоє він вже реалізував, а двойко ще є. Ну, так склалася ситуація, що це все діло треба ще бігенько розрулити. І до мене дзвонив Андрій Яришківський. Хоче собі свинку купити, щоб вже була велика і одразу спарувати. От. Ми з ним, я йому ну, говорю, у мене можеш взяти. Потім Тарас приїхав до мене і забрав у мене дві свині, щоб в одній клітці вони були. А Андрію тепер виходить, ну я мог би, звісно, віддати, а Тарас хотів одну в кума брати, одну в мене. Але вийшло так, що, каже, так буде краще, щоб в одній клітці були дві свинки, поки вони будуть знаходитися разом, я їх попарую і так буде легше. Так що до Андрія подзвонив, кажу, Андрюха, є в кума свиня, сьогодні приїжджав, виправляв кумові помилки. От. Зараз подивимося якраз, що у нас тут робиться. Так що свинку зараз будемо з цієї клітки з кумом забирати. Ось риженька, вона якраз прийшла в охоту гуляє, якраз ми її перевеземо і з кумом е, одвеземо, і вже потім Андрюха буде її парувати. Продаємо її за десять тисяч гривень, воно кум вже верхи сидить, все нормально, юшки, все, її можна вже сьогодні парувати. Так що зараз Андрію привеземо, може ще додамо роботи. Та цих свиней ми брали у Калюнчика, випускай їх, хай гуляє. А сьогодні ми справляли ситуацію по свинкам. Це сестра Тумбочки, це також я куму так само продавав за червончик. І отакі поросятка, але кум протупив і не, поск... не покупірував їм хвости. Що кум хоче, е? О, давай. О, не покупірував хвости. Мене хтось там запитував, як це діло можна зробити. Е, і в такому віці е, можна нагріти ножа до красна. Тобто ми взяли газовий балон, е, взяли ножа і гріли до красна, кумчик приносив, бігеньки відрізали і припікали. Все нормально, е, немає крові, немає нічого, поросятка потужніші, ще також не кастрували, кум також е, щось до кума не звертався і цього діла ми не зробили. Кум, ти ж будеш цю свиноматку продавати, да, якщо що?
Да, ну, може вона поїде або до мене додому назад. Ну, а як будемо продавати, я зніму відео і покажу. Ну, кабана вже не продаємо, бо він не парується. О, може кому треба, чи ти живим весом продаєш, да?
Ти що, вже поїхав?
Живим весом сімдесят гривень кілограм. Так що кум тут починає, <laughs> не може, не може. Так закрию двері, щоб свиням не так було холодно, закривати. Та вона ніде не дінеться. Кум каже, може треба взяти цього відро чи цього, вірьовку. Кажу, ні, кум, вірьовка нам не треба. Будемо гнати її аж до Ярешок, так що кума жени свиню. О, женемо зараз на прицеп, закинемо, потім трусанемо трошки тирси, щоб вона, вона, бач, кум цього. Ну, я так зрозумів, що вона, що в неї все нормально. <laughs> Що таке, кум? Включай повишену. Рн-рн. Давай, давай, давай. Повний капець газу. Пепа?
Уперта.
Уперта. Уперта Пепа, давай. Давай, вперед. Так що зараз з кумом будемо грузити свиню. О, повний привод, включай її, все. Так що зараз десь поставимо телефон, бігенько це все діло з кумом загрузимо. Да, коли жіночка просить, відмовити не можна. А він каже, вірьовку. Куди та вірьовка? Зато вона нікуди від тебе не дінеться. Треба Андрію зразу казати, хай їде, бере сім'я. О, так. Зараз буду куму допомагати. Десь поставлю на машинку телефон. Думаю, буде нас видно. Оба, хоч би тільки не гепнувся. Так. Видно, не видно. Щось трохи видно, так? Да? Я так і знав.
Ти його ще наверх поставив.
Ай, упав телефон. Зараз ми бігом на паузу. Ти ж бачив, в тебе кум блогер від Бога. Так що, друзі, навіть не будемо вирізати, що в нас там произошло. О, включаємо задню передачу. І на пониженні потихеньку, потихеньку, потихеньку їдемо. Помаленьку. Давай. І з кумом у прицепі будеш і їхати. Так що, друзі, свинка на базі вже в прицепчику. Ну, щось у нас вже і застежка обратно випала. Чому раніше ті застежки, знаєш, е, наскільки їх хватало, а це скільки там я й не їжджу вже цим прицепом. Кум, трусни її трошки тирси, щоб вона не каталася. Так що, Пепочка, дівчинка, їдемо до Андрійка. Давай. Фух. В такому, звісно, стані її легше заганяти. Телефон, як завжди, вже бідолага побитий. Ну, таке також буває.
Це телефон у блогера, це розходний матеріал. Пепусь. Так, що там кум біжить чи ні? О, кум летить. Тирса летить, кум летить. Висипаю туди, де й закриваємося. О, і летимо на Ярешки. Ну що, друзі, печемо, кум рулює, я не газую, світла нема, заправка не працює. Кум їздив на трасу, заправився газком, бо кум подзвонив, каже, давай вже треба свиню комусь, чи є клієнт, треба везти свиню, каже, давай, веземо. Заправилися і летимо зараз на село Ярешки. До Андрія, всі ті ж самі люди, нема кум, поїхав. О, всі ті самі. Тобто раніше ми їздили частенько до Андрія, зараз Андрій їздить до мене, бо йому трошки до мене зараз не з руки, чи мені до нього не з руки, тому що не їжджу я на е, Малу Березанку. От, і не завожу йому тепер макуху, тепер він приїжджає до мене додому. Все, ну приїдемо на місце, розгрузочку зазнімемо, покажемо кому, навіщо. О, і з одної сторони зарізати то проще, продати живою вагою, там продали, да і все. А я думаю, що раз, якщо він навіть сьогодні можна вже її парувати, спарує і вже, дасть Бог, якщо все буде добре, то будуть поросята ближче. Це не маленьку свинку виростити, потратити час. О, ну, якраз нормальний. Будемо надіятися, що все буде добре. Так, тут у нас є світло. Стела працює.
Тут генератор, воно, бачиш, який стоїть?
А, ген... Ні, а генератор стоїть, так?
Да, там вже генератор. Такий, як у мене на роботі, здоровий.
Да? Ага. Так, перескочили переїзд. Зараз бігенько мотнемося. Бо там до мене товариш вже їде. І каже, хочу, щоб ти був вдома. Так що, я думаю, ми все добре, якщо все добре, не хочете загадувати наперед, це дорога. Справимося та й порішаємо. Так, село Садове вас вітає. Підписникам Садового привіт. Якщо є такі, я думаю, хтось хоч один дає точно. Да, повирізали. Ото так їдеш, як буря, трошки стрьомнувато. Вони вже старі дерева. Хтось там пише, ой, садить нема кому, а вирізати є кому. Бачиш, дупла які знизу, і вони падають. Вже треба нове садити. Чи будуть його садити, чи ні. Ну. Але воно, бачив, там вирізали вже кущі такі виростають і ніхто нічого не садить, воно по-новому.
Ну що, друзі, село Нова Лихнівка, поворот на стару ми пролетіли. Тут живе моя сестричка Наталія Кирпа. Ну, зараз вона Корж, так що сім'ї Корж і діду Вітьки, діду Вітьки великий привіт. Привіт. <laughs> Казала мені ні, сеструха, що він кожен ранок включає Шелудька і за ним п'є чай. Так що, діду, тобі великий привіт, бережи себе.
Це той, що на молоковозі, так?
Ти, да, те, що робив на молоковозі, отакий дядько. О, так що Лихнівці привіт.
Ясно.
Все, Лихнівку пролетіло, наступне село буде у нас Ярешки. Теж будемо заїжджати на Чорнобильський такий, як воно правильно, посілок. Буде по-українськи, не знаю, як правильно перевести. О. Бо при Лихнівці стара Лихнівка і нова Лихнівка, тобто там і тут будинки для переселенців. І так само Ярешки, так само е, в Пилипчому. А в Пилип... Ні, в Пилипчому нема, не. Чи є, я точно...
Є.
Ну, фактично багато сіл таких, що є такі, ну, типа село до села добудували і так вийшло. Так що, як там, два рази дві пісні послухали і ми в Ярешках. Ну, пісні не слухали, бо в кума немає флешки, то що її Надюха записала, а все остальне ми не слухаємо. Слухаємо тільки українське, так? Кум?
Да.
Кум рулює, я газую, бо кума, кума роздражає трохи, коли щось співають кацапські пісні.
Летимо.
Хоча я нічого не маю проти, то люди хай як хотять, але мене щось вивертає. В такий період не дуже хочеться. Так що, друзі, село Ярешки, сім'ї Клименків привіт. Там вони живуть, воно гараж. О, ну, погано я не можу попасти, погано видно. О, да, це моя хрещениця там Анюта, да.
Це, по-моєму, ці люди.
І, тобто кумі Олі, куму Ігорю, він працює з Андрієм разом. Все, долетіли, повертаємо, кум, що ти мене вже на Пилипче везеш? Ну. А також я ж кажу, є ще в мене тут одна кума, дзвонила мені, питала, чи е, немає, чи не потрібно Славіку окопні свічки. Також вони е, роблять окопні свічки. От, і різні речі для хлопців. Дорога трошки, звісно, не камільфо, ну але нормально. Чистенько, убрано в людей, все добре. Люди живуть, працюють.
Колись також була ковбасня тут в Пилипчому, а там вона знаходиться. Доволі гарну ковбасу робили, але так вийшло, що чиїсь інтереси не співпали, її закрили. Ну, це було вже давно. Але була реально пилипчанська ковбаска дуже смачна. Так що, друзі, фактично вже доїхали. Круть верть. Зараз до Андрія заїдемо чи закотимо. О, вигрузимо гроші в кишеню, да й погнали. Так що так рішаємо ті всі питання. О, комусь треба свинка, комусь треба продати свинку, треба підтримувати один одного. Бо є такі чисто принципово не хочуть продавати, хтось принципово не хоче купувати. Все, приїхали до трудяги. Та я думаю, вручну закотимо. Бо це ж ти не попадеш. Ти ж вже старий. Так що Андрюшки десь ще немає. Теж працює генератор. А ні, не працює генератор. У мене вже в ушах. В ушах працює генератор. О.
Ще тут вигрузимо і хай несе нам.
Та ми можемо тако задом закотити, да і все, да, Андрюха? Добро здоров'я. Слава Україні.
Героям слава.
Давно вже тебе не знімав, кажу. Знаєш, є люди там говорять, там, а ви що не спілкуєтеся? Ну трошки курс, маршрут по сою поміняли, то трохи не цього. Чуєш, Андрю?
Котим чи заїжджаємо?
Та ні, я думаю, що закотимо там і цього, а там викинемо, бо вона ж не йде. Я ти кажу, можна прямо тут оставляти, їхати за сім'ям і цього.
Чай, давай коти.
Я не буду котити. Я буду коректувати. Я буду збоку допомагати. Чуєш, Андрюха, як буде по-українськи посілок? Ти рулюй, рулюй. Вже речить. Ні, ну це ж ти купляв його. Такий на Т двадцять п'ять плужок, Андрюшка трошки сіє, такий оприскувач. Саморобний. Андрюха, це ти сам робив, так? Да? Оприскувач. Саморобний оприскувач. Гранулятора ти вже десь прикопав, да? Гранулятор прикопаний? Косарочка. Кажу, гранулятор те, що до трактора.
О, тільки редуктор зняв. Він же
А, ось все, да. Так що, друзі, ось все. Гранулятор, просто Андрій зняв редуктора. О, і через редуктор. Редуктор теж один до одного чи один до двох? Ти що, назад кум її повіз?
А що, не виплізла? Давай ще, виїжджай вперед.
Виїжджай, бо вона не хоче її вилазити.
Все, є?
Все, клади.
Злодій. Вставай, мала.
Нехай вона встане, не трогай. Та не трогай її.
Та мені, щоб ногу піджала, а то думаю, що ще не розчахнулася чи що. О, все, Андрій, вона вже до тебе пішла. Так що, друзі, при... доправили свиню. Надо було з собою ще брати, чуєш, в мене ж кнур є. Надо було кнуря вкидати зразу до тебе. Щас кум поможе. Кум спеціаліст в цих ділах.
Я її на руках. Ну,
Пепочка. Пепочка. А диви, а петля не дуже красна, бач, а ст- а стоїть, можна на неї сісти, вона стоїть як квітка.
Ти вірю, я такий сам.
Да? Стоїть. Так що, друзі, свинку доправили. Андрюха нічого не каже, значить, жене в сарай, значить, все нормально. Я на цьому буду завершувати відос. Значить, ми і занесемо, чуєш? Вона ж вже коли жінка просить, то це капець. Це просто капець. Отак. У Кольки купили, виростили, а Андрію продали. Отак воно і відбувається. Головне знати лінійку, у кого брали, тобто ким парувати, щоб не пересікалися батьківські лінії. Все, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо, допомагайте один одному. Всім пока-пока.